Мої вітання всім! Сьогодні ми поговоримо з вами про захищений смартфон, новинку Hotwav Hyper сім S, в якому встановлений відносно новий і повністю новий для мене особисто процесор Unisoc T вісімдесят два два нуль. І ще на початку відео я хочу відразу вам сказати, що я абсолютно не підтримую те, що виробник встановив сюди, увага, чотири гігабайти оперативної пам'яті. Це просто крінж. В усьому ж іншому параметри, в принципі, плюс-мінус непогані. Щодо ціни цього смартфону, то на старті продажів вона має бути в районі ста п'ятдесяти доларів на Aliexpress. І якби тут було хоча б шість гігабайт оперативки, я б напевно і слова не сказав. Але чотири, ну навіть на папері виглядає не дуже. Тож давайте покажу вам цей смартфон наглядніше. Посилання на Aliexpress залишаю в описі для вас. Якщо ж хочете купити цей смартфон за, грубо кажучи, копійки, то пишіть на пошту. Можете купити. Так, ну що ж, смартфон перед нами. Почнемо коротко з комплектації. Комплектація, як для компанії Hotwav, тут стандартна. Тут блок потужністю двадцять ват. Небагато, погоджуюсь, але є що є. Також тут є інструкція. Також тут є отакий от коробок, в якому знаходиться у нас скріпочка, а всередині нього знаходяться два кабелі. Це у нас Type-C, Type-C для заряджання і кабель O T G, як бачите. Все, більше нічого тут немає, окрім захисного скла, що, погодьтесь, приємно. Отже, сам смартфон. Візуально він дуже схожий як на Hyper сім, так і на Hyper сім Pro. Це одразу видно і особливо по ось цьому от великому ліхтарю. Скоро ми про нього поговоримо. Дизайн задньої вставочки також практично не міняється. Тут у нас, е, знаходиться оцей от R G B Magic Light. Штукенція невелика, абсолютно непомітна в цілому, і я не знаю, який сенс таке взагалі встановлювати. Тут у нас два спалахи і камери. Сама панель візуально, бачите, прикольно виглядає, вона пластикова. Щодо гуми, вона є ось тут на кутах, ось тут на кутах, нижній торець, верхній торець — це гума. І ось тут, коротше кажучи, кути, а на торцях у нас також є металеві накладки. До речі, подивіться на колір кнопки блокування. Я не розумію, чому вона вибивається від кольору кнопок регулювання гучності. Як на мене, це, знаєте, як купуєш якусь машину, наприклад, в самій бідній комплектації, в самій простій. От там ручки можуть бути чорні, хоча машина там, допустим, наприклад, червона. Ось таке. Коротше, мені не подобається те, що кнопка тут чорна, ну не виглядає воно класно. З цієї сторони у нас знаходиться слот для сім-карт, кнопка, яка налаштовується. Знизу мікрофон, динамік і Type-C під заглушкою, звичайно ж. Кріплення для ремінця також є. Так, давайте коротко поговоримо зараз про Magic Light. Тут у нас додаток окремий на дисплеї є для керування цими штуками, підсвіткою. Я включив режим Party. Якщо його вимкнути, то просто так світиться ця штука у вас постійно не буде. Ви можете встановити, щоб ця штука світилася у вас під час програвання музики, відео, під час вхідного дзвінку. Коротше кажучи, тут, в принципі, все написано, але воно написано англійською мовою, тому що переклад, як часто буває, не ідеальний, коли мова в меню стоїть саме українська. Щодо того, як воно працює, ну, не знаю. Якщо скажу, що на любителя, я думаю, ви зі мною погодитесь. Воно дійсно невеликого розміру, можливо, комусь таке і прикольно буде, але мені особисто не подобається.
Тепер давайте поговоримо трошки про ось цей ліхтар. Додаток для його використання називається, як завжди, Camping Light. І отакий от дизайн він має. Дуже проста функціональність, все зрозуміло. Вмикаєте, все, він вмікнувся. Єдине, що хочу сказати, що тут доволі холодне світло. Можливо, комусь не підійде. Я хотів би особисто бачити тут нейтральне світло, але тут воно прям, ну, холодне, дійсно холодне. Половина або повна потужність. На повній потужності дійсно непогано валить. Для якоїсь там мілкої роботи вночі, в принципі, нормально підійде.
Ну що ж, а тепер давайте про потужність, яка захована отут от в чотирьох гігабайтах оперативки. Жартую, звісно. Справа в тому, що я не знайомий з цим процесором, тому я не бачив, як працюють смартфони, наприклад, з восьми гігабайтами оперативки. Тому, на жаль, немає як порівняти. Цей же конкретно смартфон працює не дуже швидко, і по продуктивності я би його порівняв, ну, можливо, з якимось там Unisoc T шістсот шість. Хоча на папері продуктивність тут як в Helio джі дев'яносто дев'ять. Але тут у нас підтримка п'ять джі, і тут у нас є підтримка чотири ка запису відео.
Ну що ж, а тепер детально про залізо. Перше, на що хочу наголосити, що в цього смартфону дійсно непоганий тротлінг, точніше в процесору. Дивіться, продуктивність практично не падає, та й смартфон не си-, не сильно то й нагрівається. Далі, якщо зайти в AnTuTu, подивитись, скільки він видав балів, то ви побачите, що це практично той же показник, що й на Helio джі дев'яносто дев'ять, ось чотириста шістдесят три тисячі балів. Е, помічник в кадрі, зараз ми його переберемо. Якщо подивитися більш детальну інформацію про цей процесор на сайті виробника, тому що AnTuTu це не показник, він тут буває пише, що попало, то на сайті виробника процесору Unisoc вказано, що цей процесор підтримує оперативну пам'ять ел пі ді ді ар чотири ікс максимум. Виробник же Hotwav пише на своєму сайті, що тут встановлена оперативка, хоч і чотири гігабайти, але це ел пі ді ді ар п'ять. Кому вірити, тут вже вирішуйте самі. Е, далі, щодо пам'яті постійної, тут її двісті п'ятдесят шість гігабайт, і виробник заявляє, що тут пам'ять ю еф ес три один, тобто гарна, швидка пам'ять. Е, так може бути, тому що процесор цей підтримує пам'ять ю еф ес три один, але щось мені здається по швидкості роботи системи, що тут ю еф ес два один. По акумулятору маємо десять тисяч вісімсот міліампер годин, п'ятнадцять годин відтворення відео з YouTube. В принципі, для захищених смартфонів це стандартні показники. На два дні використання в звичайному режимі вам точно буде вистачати. Але давайте більше сконцентруємось на деяких моментах, а саме, тут немає ен еф сі, і другий момент, подивіться на швидкодію. Я не знаю, чи сильно вам це зараз буде помітно, тому що смартфон певний час уже увімкнений, і зазвичай він трошечки, як то кажуть, роздупляється. Давайте, наприклад, зайдемо на YouTube, полистаємо там стрічку, щоб ви розуміли просто, як це працює. Коротше кажучи, смартфон дійсно трошки підтуплює, як ви бачите, в роботі. Він не супер плавний, не супер швидкий.
Хоча, відповідно, чотири гігабайти оперативки, що від нього хотіти. Далі, N F C немає, це проблема. Операційна система тут Android п'ятнадцять. І, до речі, саме через N F C я думаю, що цей смартфон багатьом молодим і зрілим людям не підійде, тому що всі зараз користуються, по-моєму, N F C, це дійсно зручно. Смартфон працює на п'ятнадцятому Android. Ну і, по суті, в цілому все, що потрібно про нього знати. А, ще тут є запис розмов. Щодо звучання. Звучання максимально простеньке, динамік видно, що бюджетний, ніякого об'єму немає, нічого. Максимально просто. Краще слухати музику саме через навушники. До речі, незважаючи на те, що графічна оболонка трошки підтуплює, якщо говорити про ігри, то я вам скажу, грати ще й нормально. А зараз ви бачите асфальт на середніх налаштуваннях графіки, і він абсолютно не фрізить, не глючить, нормально абсолютно працює, що для мене було прям дивом. Я, до речі, часто таке помічаю, що смартфони деякі можуть фрізити, але в іграх, хоч і менюшка в них довго буде завантажуватись і так далі, але сам процес, сам геймплей буде відносно нормальний. Тобто, як бачите, от в таку гру, наприклад, тут без проблем можна грати, тут ніяких фрізів немає. Дивина та й годі.
Дисплей. Він насправді непоганий. Це ай пі ес-матриця, тут сто двадцять герц частота оновлення, але чи то через слабку систему, чи то через що, ви ці сто двадцять герц ну тупо не відчуваєте.
По дисплею маємо діагональ шість і шість дюймів, ейч ді плюс роздільну здатність і сто двадцять герц частоту оновлення, яка тут в принципі не відчувається, тому що система тут не надто плавна. В налаштуваннях є, м, кольори та контрастність, можемо трошки їх підкрутити, якщо вам це потрібно. Відповідно, налаштування анімації зарядки, ну, але це зараз, напевно, у всіх смартфонів є. Частота оновлення, ну, сто двадцять стоїть, але я не бачу ніякого сенсу в цих ста двадцяти, таке, незрозуміло. До речі, де є здешевлення по дисплею, окрім роздільної здатності? Тут захисне скло Gorilla Glass третього покоління, тобто відносно старе і, відповідно, дешевше, ніж там Gorilla Glass п'ять, наприклад, і так далі. Ось так. По кольорам, якщо ви так от впритул дивитесь на смартфон, я думаю, вам смартфон сподобається. Тому що кольоропередача тут мало чим відрізняється від того ж Hotwav Hyper сім Pro чи Hyper сім звичайного, та по факту навіть від більшості юліфонів вона не сильно то й відрізняється. Тут нормальна кольоропередача, мені тут все подобається. Якщо ж ви будете використовувати смартфон для перегляду відео, то тут взагалі без питань, ну це і зрозуміло. Тут висока частота оновлення не потрібна, тут нормальна кольоропередача, ну єдине, що ейч ді плюс роздільна здатність, тому можливо трошки далі від очей треба відводити, щоб картинка здавалася більш чіткою. Ну а так в цілому все. Звичайний дисплей, який в принципі для смартфона за сто сорок — сто п'ятдесят доларів, я не можу сказати, що ідеальний, тому що хотілося б, щоб тут все-таки сто двадцять герц відчувалося, але не відчувається.
Основна камера смартфону заявлена двадцятимегапіксельна, і по факту воно так і є. Але якщо ви зайдете конкретно з мого апарату в лаунчер камери, то ви максимум зможете зробити п'ятимегапіксельні знімки. Чому так? Як часто буває, виробники на огляд свої новинки засилають набагато раніше, ніж ви бачите, наприклад, ось цей конкретно огляд. Оцей смартфон мені прислали, по-моєму, в кінці травня, тобто майже два місяці до того, як я публікую це відео. І спочатку прошивка тут дійсно була сирувата. Тут навіть не було додатку для керування оцим от ар джі бі Magic Light.
Я чекав її близько місяця, мені прошивка прийшла по повітрю. Я зайшов, дивлюсь, там ще щось не працювало. Кажу, ні, хлопці, треба переробити. Вони скидують мені через пару тижнів ще одну прошивку і кажуть, встановлюй через комп'ютер, буде все класно. Я встановив її дійсно на днях буквально до того, як робити цей огляд. Все працює класно, все. Думаю, піду ще пофоткаю. Пофоткав, і щоб я не клацав в стандартному лаунчері камери, фотки лише п'ятимегапіксельні, і все. Я про проблему повідомив, кажу, давайте, щоб коли у вас старт продажів буде цього смартфону, щоб отакої біди у вас не було, будь ласка. Сказали, що передали в технічний відділ. Ну, подивимось. Якщо встановити сторонній лаунчер камери, наприклад, то все працює нормально і ви дійсно отримуєте двадцятимегапіксельні знімки. Але займають вони чомусь так само, як п'ятимегапіксельні. От такий от моментик.
Що ж, тепер пройдемось трошки по камері. По-перше, тут повільний автофокус. Це із мінусів. По-друге, із мінусів, те, що в моєму конкретному смартфоні тільки п'ятимегапіксельні фото через стандартний лаунчер камери. Я підкреслюю, через стандартний тільки. По налаштуваннях розмір фото ось так, у нас, у нас немає по мегапікселям. Редакція, це означає, що буде шістнадцять на дев'ять, ось такий переклад. чотири до трьох є роздільне е, співвідношення сторін. Але всі фотки будуть п'ятимегапіксельні. Режим відео. Стабілізації тут немає. Все-таки смартфон не дуже дорогий. І у нас є чотири ка. Я не знаю навіщо, але в цілому я вам скажу, що по якості запису відео це смартфон далеко не найгірший, який я бачив. По відео більш-менш все непогано. Далі є режим сповільненої зйомки і декілька додаткових режимів. Тут в цілому, як бачите, режимів не супер багато, а всі режими у нас знаходяться зліва. Давайте приберу, щоб було видніше. Є навіть ручний режим, тобто типу професійний для фото. Є портрет і є панорама. Бачите, все тут, в принципі, необхідне є. Так, давайте покажу вам пару прикладів фото та відео, але єдине, що хочу додати, чіткість на фото недостатня, чіткість на відео нормальна за ці гроші. Так, а тепер подивимось, як записує звук смартфон, як записує відео. І відповідно ось вам нова зірка Ютубу мого. Такий от рижий котик. Тепер в мене два котики живе. До речі, малий котик не боїться великого, а великий малого боїться. Але котик дуже ніжний.
Що я вам хочу сказати? Смартфон був би цікавий, якби не два моменти: чотири гігабайти оперативки і відсутність N F C. Далі, виглядає смартфон дійсно круто. Ну і на цьому, мабуть, все. Тому що ця от R G B підсвітка, як на мене, вона тут не зовсім треба. Я взагалі такого, наприклад, не люблю, да й фішкою назвати її навряд чи можна. Коротше кажучи, отаке от в мене хобі, як бачите.
Тестую, знаходжу баги і в будь-якому випадку розповідаю про все вам. Я сподіваюся, ви оціните це відео, поставите хоча б лайк, а можете підписатися, якщо ви ще не підписані. Ну а в мене на цьому все. Нагадую, що на AliExpress посилання в описі, кому цікаво. І цей апарат ви також можете в мене придбати за дуже невеликою ціною. Кому цікаво, пишіть. Ну а в мене на цьому все. До зустрічі!